Відкривай нові світи Слот Сіті.
Окупанти продовжують в лоб штурмувати місто Часів Яр, але жодна спроба захопити місто не призвела до їхнього успіху. Про це заявили в Головному управлінні розвідки Генштабу Збройних сил України.
Но видно, что люди еще не обстреляны ни с той, ни с другой стороны.
Особливо на цьому напрямку відзначився підрозділ «Кракен», який взяв у полон велику кількість окупантів на цьому напрямку. Як повідомляється, Збройні сили України проводять на цьому напрямку постійні контратакувальні дії, що абсолютно нівелює наміри окупантів як охопити місто, так і зайти туди.
Ну, наразі на нашому напрямку оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця ворог сконцентрував свої зусилля саме Куп'янський, Лиманський, Сіверський, Краматорський, Покровський та Курахівський напрямки. В одних напрямках противник має певний частковий успіх, в інший наші захисники витісняють противника, покращують своє тактичне положення. Однак російська армія не припиняє спроб і надалі штурмує позиції наших захисників, використовує при цьому як танки, артилерію, так і безпілотники. Ну і, звісно ж, останнім часом активізувалася ворожа авіація, яка знищує як наші позиції захисників, так і цивільну інфраструктуру і цивільні забудови. Мета ворожої армії незмінна вже кілька місяців і кілька років – це вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Ну і на фронті за минулу добу е, і за минулий тиждень, перепрошую, було вісімсот п'ятдесят бойових зіткнень, більша частина яких зафіксована саме в нашій зоні відповідальності, якраз оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиці.
А якщо говорити про інтенсивність боїв, так, впродовж, не знаю, крайнього тижня, вона зросла чи вона лишилася плюс-мінус на тому самому рівні, якщо ми говоримо, наприклад, про Донеччину?
Інтенсивність обстрілів і штурмових дій ворога зросла тільки на вчора, на ранок, на дев'ятнадцяте травня по оперативно-стратегічному угрупуванню військ Хортиця було здійснено майже три тисячі сімсот обстрілів позицій наших захисників. Це говорить про те, що ворог не полишає спроб і надалі штурмує і обстрілює наші позиції, і цивільну інфраструктуру, і, звісно ж, не припиняє якраз вести обстріли різним, різними видами озброєння, а також і техніки. Зокрема, ви ж бачили і щоденну статистику Генерального штабу, і статистику нашого оперативно-стратегічного угрупування військ. Хортиця саме скільки знищується як за добу, так і за тиждень ворожої техніки, ворожого особового складу. Тобто ворог не припиняє спроб.
Пане Назаре, давайте ще поговоримо про досить таки е, непросту ситуацію, де Очеретине, Семенівка, Нетайлове. Зараз там ми бачимо, що ворог намагається просуватися вперед. Які зараз ресурси він там застосовує і, власне, е, в чому полягає складність ситуації на цьому напрямку?
Ну, на тому напрямку найбільше ворожих атак відбулося саме це Покровський напрямок, де російський агресор від початку доби провів дванадцять разів штурмові дії. Минулої доби було двадцять п'ять штурмів наших позицій. Він, ворог намагається якраз наростити зусилля вогневого контролю на деяких окремих ділянках, звісно, завдаючи авіаударів і застосовує при цьому керовані авіаційні бомби. На напрямку Нетайло-Яснобродівка він нарощував зусилля із вогневого впливу якраз та введенням штурмових дій і в районі населеного пункту Нетайлове. Ситуація також біля південно-західніше, біля Очеретиного. Там на цьому напрямку обстановка динамічно змінюється. На окремих ділянках внаслідок задіяння інтенсивного вогневого впливу противник мав обмежений тактичний успіх. Дещо на інших напрямках наші підрозділи якраз відновлюють втрачені положення, Сили оборони проводять заходи щодо якраз стабілізації обстановки. І на тому напрямку було на ранок підтверджено великі втрати ворога. Це сорок п'ять військовослужбовців було вбито, п'ять броньованих машин знищено на ранок це. А за уточненими даними, якраз минулої доби загарбники втратили загалом там понад триста п'ятдесят військовослужбовців було знищено і поранено, а також двадцять одиниць військової техніки ворожої. Це, зокрема, говорить також і про те, що ворог там також не припиняє спроб, однак сили оборони роблять все можливе, щоб не дати ворогу просунутися як вглиб територій наших, так і вести певні просування.
Пане підполковнику, <clears throat> якщо ми вже говоримо про інтенсивність на тих чи інших ділянках фронту, ну, відповідно, часовоярівська інтенсивність, так? Чи вона зросла, чи вона плюс-мінус на стабільному рівні? І загалом, якщо ми говоримо про спроби ворога розширяти те, що називається так звані в їхньому задумі кліщі.
Ну, скажу так, що ворог на тому напрямку не припиняє спроб і надалі продовжувати штурмові дії міста Часів Яр. Наразі місто знаходиться під нашим повним контролем, сили оборони його контролюють, ворог не припиняє спроб штурмувати його на околицях, це через Іванівський, через Богданівку, через Кліщіївку на тому напрямку, щоб якраз вийти на панівні висоти, якраз Часового Яру, мати потім надалі під обстрілами як Костянтинівку тримати, Дружківку, Слов'янськ і Краматорськ. Е, Проводить штурми мобілізованими колишніми в'язнями. Е, Також вже останнім часом всі бачили, всі знають, що в інформаційному полі було і відео, де сили оборони відбили чималі штурми ворога, які були знищено близько двадцяти одиниць техніки ворожої, так само і особового складу.
На тому напрямку за добу ворожих обстрілів було зафіксовано тисячу триста сорок три, це мінометні артилерійські.
Угу.
Е, найбільша кількість їх припадає якраз в район населеного пункту Іванівське. У попередній, порівнянні з попередньою добою було менше, було тисяча двісті тридцять три. Ну а на Часів Яр на ранок було зареєстровано, за-, о, перепрошую, зафіксовано триста тринадцять якраз обстрілів на ранок і одинадцять ворожих штурмів якраз, е, Часового Яру. Е, всі вони були відбиті, ворог не зайшов ні на околиці, ні в Часів Яр. Також ворог не припиняє спроб продовжувати гатити артилерію і закидувати авіаційними бомбами якраз Часів Яр. На ранок було за-, задіяно, е, зафіксовано сім авіаударів.
Пане підполковнику, ну ми розуміємо, що Іванівське – це на південь, поясню нашим телеглядачам, на південь від Часового Яру. Це також, зокрема, і про дорогу на Ступочки. Так, а дорога на Ступочки – це дорога на Костянтинівку. І це надзвичайно важлива дорога. І ви зараз відзначили, що ворог там активізований. Наскільки важливою є конкретно ця дорога і що собою являє, наприклад, Костянтинівка, ну, на оперативному рівні?
Ну, на, якраз ворог не припиняє спроб, щоб вийти якраз на ту дорогу, адже саме звідти він в подальшому може, користуючись цим, ворог проводить якраз штурмові дії з метою захоплення також і Покровська, і важливої траси якраз на Костянтинівку, щоб якось е, просунутись, і якраз ворог рветься до магістралі Покровськ-Костянтинівка, звідки вони можуть в подальшому якраз і здійснювати обстріли е, і якраз частини Донеччини.
Угу.
Пане підполковнику, ще хотіла би вас уточнити з приводу інформації, яка надходить із окупованого Луганська. Там прогриміли вибухи, кажуть про удар по військовому містечку окупантів. Ну і, власне, певні телеграм-канали пишуть про те, що е, ймовірною метою удару була колишня Луганська академія внутрішніх справ. Так звані російські воєнкори заявляють, що удар могли завдати ракетами «Шторм Шедоу». Хотіла би вас, як офіційної особи, взагалі запитати про ситуацію, яка стосується, власне, цих вибухів у Луганську.
Ну, наразі можу сказати так, що там інформація уточнюється. Я думаю, що в них розквітла весняна бавовна в окупантів.
Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине. Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция. Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.